Всім привіт! І в цьому відео я вирішив спробувати новий та цікавий формат відео, а саме ChatGPT тюнить нам тачки. І якщо ж вам він зайде і це відео набере хоча б тридцять лайків, давайте, то я буду знімати цей формат на постійній основі та тюнити за допомогою чату джі пі ті різні наші тачки. Ну і в цьому відео ми будемо тюнінгувати бі ем дабл ю ем п'ять еф дев'яносто за допомогою чату джі пі ті. А яким способом ми будемо це робити, ви прямо зараз дізнаєтесь, тому не виключайте відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну а ми починаємо, поїхали. А перед тим, як ми перейдемо до самого відео, я хочу вам розказати про свій телеграм-канал, в якому регулярно виходять розіграші, а також там я шукаю підписників для відео. Тому якщо ти хочеш брати участь у відео, підписуйся, посилання я залишу в описі. Ну а щоб нам затюнінгувати нашу еф дев'яносто, нам її спочатку треба знайти та купити. І зараз я цим займуся. Так, де вона у нас там знаходиться? Зараз я її знайду швиденько. Ось вона у нас, да, знайшов. Так, все, тепер її купуємо швиденько, ось так от, двома кліками буквально. І також базу я поставлю сюди тисяча шістсот дев'яносто п'ять сил як базовий двіжок, а далі вже весь тюнінг буде за допомогою чату джі пі ті. Тому дивіться далі, буде цікавіше. Ну що ж, дон двіжок я вже поставив, і зараз переходимо до найцікавішої частини відео, а саме тюнінгу. Я роблю ось так от скрінчик. Ось так ми будемо це робити, кому було цікаво. Заходжу у нас в ChatGPT, відправляю моє фото і питаю, в який колір, наприклад, покрасити цей автомобіль. І він нам відповів, синій колір виглядає добре, але можна спробувати пофарбувати авто в білий або чорний колір для більш інтелігентного вигляду, або червоний для спортивного стилю. Я попросив вибрати його один колір, тому що відповідь була досить неоднозначна, і він обрав білий колір, тому красимо авто в білий колір. В грі шукаємо колір авто і красимо його в білий колір, і ось така у нас еф дев'яносто біла виходить уже, але зараз ми будемо тюнінгувати її далі. І тепер нам потрібно вибрати диски на наш автомобіль, і це буде зробити трішечки проблематично, тому що нам дисків дуже багато, і одним скріном вони всі не влізуть. Тому я буду вибирати тільки донатні, і то не всі, тому що якщо я буду відправляти багато скріншотів чату джі пі ті, то в мене буде ліміт безкоштовної версії, і тоді ми не зможемо далі щось робити і тюнити нашу тачку. Тому відправляємо тільки самі якісь найкращі диски, які тут зараз є, уривочок з цими дисками, і просимо чата джі пі ті вибрати диски, які йому сподобаються. Знизу є тринадцять варіантів дисків. Вибери, які ти вважаєш найліпші для цього автомобіля, та назви мені варіант, який ти вибрав, зліва направо від одного до тринадцяти. І ChatGPT вибирає п'ятий варіант, вони виглядають стильно та добре, доповняють білий колір автомобіля, на думку чата джі пі ті, тому не будемо з ним спорити, а шукаємо і ставимо ті диски, які він нам сказав. І, до речі, непогані диски він вибрав, реально смак чата джі пі ті є. Ну і наша F-ка виглядає вже непогано, але погодьтеся зі мною, вона високою виглядає, тому зараз ми запитаємо у чата, чи варто нам її занизити або збільшити діаметр коліс. Як ти думаєш, чи варто збільшити діаметр коліс на цьому автомобілі? І він відповів, що так, збільшити діаметр коліс може зробити автомобіль більш спортивним і агресивним на вигляд. Ну і робимо все так, як сказав ChatGPT, збільшуємо діаметр коліс на стільки, наскільки я вважаю потрібним, тому що тут точних цифр немає. Далі нам треба оприділитися з кольором дисків, тому давайте зараз запитаємо у чата, чи варто міняти колір, якщо так, то на який. Чат відповів, що можна спробувати пофарбувати диски в темно-сірий або чорний колір, це виглядає більш контрастно і спортивного вигляду. Пофарбували диски в чорний колір, зараз я тільки підлаштую трошки, щоб воно все тут красиво виглядало. І, в принципі, це реально виглядає круто. Тобто ChatGPT реально круто нам тюнить нашу B M W M п'ять дев'яносто, і це прикольно виглядає, друзі. Далі ми запитаємо у чата, чи варто тонувати даний автомобіль, і подивимося, що він нам відповість. І він сказав, що так, тонування додасть стильного вигляду і рекомендує в чорний колір на двадцять-тридцять п'ять відсотків. Звісно, точно в відсотках ми фарбувати не зможемо, тому що в Car Parking немає точних відсотків, але вибираємо чорний колір і на око ставимо приблизно двадцять-тридцять п'ять відсотків. Десь так це буде. І ось так це красиво, до речі, виглядає. Тепер давайте запитаємо, чи варто фарбувати в якийсь інший колір наші фари нашої B M W. І також цікаво, що ж скаже нам штучний інтелект. І чат відповідає нам, що можна спробувати затемнити фари легким димчастим тонером для більш агресивного вигляду, проте важливо враховувати правила дорожнього руху, щоб не погіршити. Коротше, це він вже не про гру пішов, тому нам це не важливо, бо ми тюнимо тачку в карпаркінгу. Тому зараз купуємо можливість тонувати і красити фари, і вибираємо приблизно такий колір, як нам описав ChatGPT. Ну, це буде десь приблизно ось так. Ну, і не б сказав, що це виглядає погано, але і можна було б і без цього обійтися, на мою думку, але хай буде, в принципі, так. Далі ми попросимо ChatGPT вибрати бампера та спойлера для нашого автомобіля і подивимося, що ж він нам скаже. А, друзі, ну тут у нас облом, уже досягнуто обмежено передавань і пропонує нам купити платну версію. Все, ми досягли ліміту і тепер не можемо відправляти фото нашому чату джі пі ті. Ну, більшість ми встигли зробити, тому на цьому завершимо наш тюнінг. І ось така машина в нас вийшла як результат. І мені, чесно, дуже подобається. Він зробив реально класну, мінімалістичну та просту тачку, на якій можна кататися, і вона виглядає красиво. Ну а якщо ви хочете другу частину цієї рубрики та подальше її просування, то все залежить від ваших лайків. Якщо я побачу активність під такими відео, то, звісно, буду робити більше такої рубрики. Ну вам дякую за перегляд. На цьому будемо закінчувати наше відео. Всім дякую, хто дивився до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну я ж бажаю всім удачі і всім пока.